Всім привіт! Мій Ігор розбирає косу, буде клепав.
От. Що? От як має бути місце.
Під цей дзьобик має бути ось тут місце.
Щоб правильно.
Коса файно трималася і не їздила взад-перед.
Тоді тут робиться от косина. Не отакого, щоб вона лягала, а щоб вона рівніше стояла, то рівніше.
Прикріший такий.
Так. От тоді буде вона. А якщо взяти тако, вона дуже лежить і зачеплюється тоді. А так вона йде і так добре, файно. От. Питали, яка коса. Надпис є, тільки що я не бачу. От того
О, то я її не побачу.
телефону. Тут
Не бачу, тут ніде є написано. Ну, зазвичай тут опише. Не знаю. Та ладно.
Скільки? 80 сантиметрів.
Десь 80, напевно. Ось так.
Береться. Вперед я йду. От, більше ставлю. Зараз. Отакого більше ставлю і проходжу, а потім вертаюся і вже витягую добре. А зараз тільки отакого. Щоб ширше потягнути. От, і тепер видно, тут більше, а тут вже підсівша. От, малий. О, ширину видно, Люб?
Ну, видно, видно, добре.
От тут скільки і тут скільки. От. А тоді другий раз я вже беру отак і на тоненько витягую вже.
Там, як я показувала, як клепаю косу, що от з цієї сторони, то всі писали, що це неправильно, бо то треба з оборотної сторони клепати.
От. І тепер, так як файно виклепано, тут от видно, що є. А тут же має бути не видно. Гостре. Бо тут же о, тупо, притуплено. А тут же можна пальця розрізати. От і все. От так, таким способом.
От як поклепає, а тоді як буде набивав, тоді я вам ще покажу.
І можна і обернути і тею стороною, хто як хоче.
Ну, я менше витягувала, я так сильно не витягувала, як клепала. Бо я боялася, як буду косити, то позагинаю.
От, бачиш? Отут нічого не видно, правильно? А тут вже видно. От і все.
Тут грубша, тут тоненька.
Ото таким. От можеш взяти пальцем. О.
Ні, не хочу, бо я зараз поріжу.
Бачиш скільки? Яка ширина тут, а що тут?
Ціле ніц.
Ну і все. Що так.
Ось так. А тоді покажу далі. Ну, що ти там вже трохи поклепав?
Поклепав. Я ж кажу, бачу, от пише.
Угу.
На кінець то бачиш?
Бачу. 80-ка.
Ну. Більшої не було. А, ще не поклепав я.
Ось так. А поки Ігор клепає, йду я лизуни занесу козам. До самого краєчка.
Так. І ось. Воно прямо як вилькою йде. Ось. Але попробуй пальцем. А обережно.
Бритися можна.
Нею можна бритися. Бо якщо багато що є на круглі ті, клепають отако, то вони настільки не можуть витягнути, що воно настільки гостре.
Клепають.
Оце мене навчили так, ну як, мені сказали, а я сам навчився. І взяв сам цю, як вона,
То п'ятка, бабка.
бабка, п'ятка, в тебе п'ятка.
А, п'ятка в косі.
От п'ятка, п'ятка, бабка, Люба.
Ну, хай буде баба, дід, мені там яка різниця.
Тобі, ну то не розкажи, ти любиш яку-небудь там байку.
Це ще польський молоток. От, не знаю, тут пошкрабати, що тут пише, чи видно, чи не видно. Коли ми тут почали будуватися, от його почистити, то я його знайшов, подивився і кажу, тільки він ще й ржавий був, кажу до Люби, то косу клепати. І так і є. Він, скільки ми тут живемо, гарно клепає коси. Це, я ж кажу, це ще, бо тут жив дід, ну, цей, прізвище Усик.
Усик.
Так само. І це його лишився молоток. Тільки він був згублений, бо тут більше ніхто не жив. Я ото знайшов, подивився, пообточував його файно і зробив молоточка. Прекрасний молоток, легенький, ну, такий замашненький і сталевий, твердий, гарний молоточок.
Твердий. Ну, давай набивай.
Ось таке діло.
Так, буде Ігор.
О, поставив. Все на місце. О. Ось і все. Тепер показую, як мене навчили, як правильно міряти. Бо у людей тілобудова різна. І через те треба, щоб кожній людині було правильно. Ловите за шию, стаєте рівно. От. Взяли і от. Витягнута рука. От кінець коси має бути не отам десь, не отут, а якраз о, рівненько. От тоді вам буде легко і гарно косити.
За шиєю має бути ось цей.
От, ручка за шию.
Ручка за шиєю.
І отак міряйте. Бо якщо буде далеко, то вас буде завжди тягнути, ви будете вдаряти нею. Якщо за близько, то вона не буде круг робити гарно. І так само, я ж кажу, подивіться, як вона гарно стоїть. От, ставлю, бачите, як високо. Не лежить туди, а поставлена коса. І тоді буде косити. І от, берете раз, бачите, от я, так як я кошу себе буду, о, і вона все забирає по самому низу. І косиш, не чуєш ваги нічого. Ну, поки коса гостра. А як затупиться, треба клепати. Ось і все. О, і собі легенько. Раз.
І бриєте травичку.
Так.
Ось так.
А коли вже вона тупіша, значить брати і клепати. Ну, звичайно, якби ця коса не є дуже сталева, бо це теперішні коси. Якби старі колишні коси, що стальні, ну, вона довше не клепається. А цю я частіше от покосив, вже не хоче так. Можна гострити, не гострити. Коли вона робиться твердіша, все.
Грубша.
Вона вже косити не буде.
От що робилося за крик, бачиш? Зараз, зараз я тобі відчиню. Зараз, мій маленький, зараз. Думаю, що зробилося за пекло? Тікай, біжи. Крик такий. Він вже вислідив, що попав, прийшов щур.
Він десь ходить, слухає, хазяїн.
Що не тільки йшов туди, чую, крик якийсь був, піск, не могла б зрозуміти, що. Ледве посунув.
Ось.
Охота вдалася.
Ось так, якщо коса файно поклепана, і ви косите, тоді нема навантаження ніякого. Абсолютно легенько йде сама. Тільки правильний робити рух. Все. Обов'язково трошки притримувати, щоб п'ятка не, щоб вона не скакала, а пішла. І все буде добре.
Файної трави вам і файних укосів. Багато накосити сіна. Все, всім до зустрічі, всім па-па і міцного здоров'я. Хай вам Бог помагає працювати, не втомлюватися.